Ти сьогодні будеш дристати пиздець тут.
Розсаджуємось. Тишина в студії, працює. Хоч камеру подивись, дядько.
Тільки ви хуйню зробили, знаєте чого? Бо я щас маю залізти. Ого, диви.
Та помаліше. А диви! Типу відкрив двері, закрив.
Двері закрив, двері відкрив.
Е, ну що?
Хто, давай починай, Олександр. Всім привіт.
Е, всім привіт, е, з ви на каналі до.
Та веселіше, йоп твою мать! Всім привіт, друзі, ви на каналі Доречі!
До речі!
Сам ти доречі, понял?
Так.
Давай, Андрію, я запрошую тебе до слова. Розкажи, будь ласка, чим ми маємо займатися.
В загальному, дивіться, у нас сьогодні є локшина китайська. І сьогодні ми будемо пробувати її з різними видами добавок. Приступаємо до запарювання. Я задав вам питання, які у вас очікування від цього, що ми зараз будемо пробувати?
Я думаю, що це дуже гостро буде.
Це буде.
Це буде пекельно.
Це буде пекельна ця, да, я теж думаю.
А ти що скажеш?
Мені. Да.
Перекусив, а потім можна і поїсти.
Мені дуже, знаєш, що цікаво? Мені цікаво його попробувати зі шпротами.
А от і воно запарилось.
І. Да. Давай перше, перше дегустуємо запах.
Горобці. Давай.
Воно не пахне як стандартна мівіна, яка є в нас. Вона пахне тими спеціями з першого нашого відео.
Ммм. Хуйня.
Як тобі?
Фу, я не знаю, запах якийсь кислий, якийсь.
Да, да, тупо морепродукти, навіть не морепродукти, соломи, водорослі, правда?
У мене питання, хтось дивився срок годності?
Ні?
Я не знаю, воно остре, до срачки.
Я вже не хочу його пробувати, якщо чесно. Така е, гострота, е, припливаюча медленно і. Е, <laughs>
Мені воно зайшло. Мені, мені, мені не пече, мені добре.
Блядь, я буду. Главне, щоб завтра не пече в оче було, знаєш.
Що?
воно пече, но пече приємно.
Угу.
Согласись. Я би сюди сосисочки.
Ні, мені нормально.
Я би сюди сосисочки додав.
Ну давай.
Чисто такого цибулі.
Ні, а я цибулі. Да. Оце іменно цибулька, оцей лайм буде охуєнно.
Давай, може, добавить кожен різне і потім один в одного попробуємо.
Да, хто хоче що.
Oh my.
Я от шпротики візьму.
Я теж думаю, спротив голоду чуть не вмерли.
А я мазика. О, сосиска з сиром, наверное.
А ну-ка, давай-ка со шпротом.
Ніяк.
Тип, я так завжди тепер буду їсти.
Ні, ну ні.
<laughs> Отвечаю.
Да, що?
Не дивуй мене.
Не, це дуже круто.
Напишіть, будь ласка, в коментах, хто їв е, мівіну з е, шпротами.
Шпротами.
Я пробую. Блін, прикольно. Бля, дуже похоже, як колись свиням їсти давали.
Коротше, намішали, наколотили, але нормально.
Ммм.
А що я можу сказати? Короче, виглядає воно стрьомно.
Дуже.
Стрьомно, да.
На вкус непривичне, бо воно саме собі, вона прямиком із Китаю. Джекі Чан сам передав.
Ні.
І короче, воно якесь таке саме по собі було ще ті шпроти, а на вид то воно взагалі печально. Це взагалі таке, як, як будто тарілку помили після борща.
Сам смак е, мівіни зі шпротами мені зайшов. Но не цей. <laughs> Не це є.
Да.
Класична наша українська мівіна.
Короче, в кого слабий желудок, я би не советував би отаке колотити. Де, де ми банан дівся?
Далі буде у нас діжонська гірчиця, сире яйце, плавлений сирок і ось такі от листя норі.
На черзі в нас типу локшина, вона така м'ягенька.
Дуже м'ягенька. Це рисова.
Ну ладно, давай, погнали.
Та мене, мене, мене
Диви, яке в мене.
О, це рисова локшина.
Да.
Вона смачна, до речі.
Стільки тут.
Ого! Але називається вона Пад Тай.
А, він...
найбільше.
Диви, чуєш? Що це таке?
Сирок!
Ну, оце ми будемо зараз їсти і робити по максимуму добавок різних.
Да, да.
Держи.
Ми розбавимо смакові рецептори, да.
Подожди, подожди, я ще не все висипав, мені ще оцю бандуру треба висипати, йомаю.
Короче, я зразу кину собі сирок. Потаю.
Йой, оце тут тут.
Да, тут прям якийсь крем.
Крем.
Так.
А ти яйце забув.
О,
І
Що ти?
да.
воно там буде яйце пашот.
Яйце пошо.
<laughs> Павло яєчний.
І що?
Павло яєчні. Та що, хоч би що.
І воно зараз воно запариться і буде файно.
Так, я собі, дивіться, додав майонез, зелену, да, зелену цибулю, майонез, плавлений сир.
А ви вже додаєте? Так, я то сосисона, сарбільона сосисона, трошки тако.
Такий. Візьму тут. Чотири, у мене буде сирний суп.
Я, короче, сьогодні просто без слова, я сьогодні просто маслаю того, поглощаю.
Так.
Ну, з гірчицею хтось спробував?
Воно вже дуже странно. Ні, кстати, я собі закину.
Діжонською, я теж попробую.
Я закину.
Ага, чуєш, диви, саме
Піжонське.
Чуєш?
більше.
А може я гірчицю в кінці?
Ні, зараз.
Зараз. Ой, бля.
В чому прикол? Сосиски самі перші розійшлися.
Да. Е, я це додому заберу.
Я собі добавляю зеленушечку.
Ні. Додому він забере.
І мазіка ще добавлю собі.
Да. А дай ну гірчиці, гірчиці, гірчиці.
Вона не надо. А і ще норі собі добавлю кому.
Да, норі теж.
За сраку.
Як воно приблизно це все виглядає?
Я тобі покажу зараз, як в мене це виглядає, це просто ужас.
А, це і залив геть вже.
Ти подивись, що тут, це, це просто е, помив посуду, поняв?
Да, я підійду, можна?
Кваша, я не знаю, як я буду їсти.
Тра-та-та-та-та-та-та.
Ну що, відкриваємо і на запах, що я вже, я боюсь просто це.
Що воно якимось кашею стало?
Навалюй.
А.
Диви.
Ус. Диви, ну що зелені прикрушу.
Тут і діжонське.
Я хочу я їсти. Майонез був лишній.
Мені воно взагалі без смаку якось. Мені оце <laughs> гірчицю дає і все.
Тут лишнє, гірчиця лишня, майонез лишній.
От гірчиця стопуду лишня. Просто гірчиця наламала всю цю. Я спробую ще мазика лупану трошечки.
Цю жижу просто, блядь, сопля вісяча. Ну воно є смак, але просто дуже бридкий, якщо чесно. А ну.
Ти скажеш щось чи будеш їсти? Це, блядь,
Та він товче, йому вкусно, чуєш.
Я за вами не можу слова вставити.
таке чувство. Таке чувство, що він як завжди трави мотильну і пноялі.
Ну воно не гостре взагалі. От взагалі не гостре.
М-м. М-м.
Це не гостре, але воно неприємне, в принципі, на смак. Можливо, із-за того, що подобавляли от реально лишній мазик і гірчиці.
Ну от я взяв тільки що, знайшов тут сосиску <laughs> випадково. І сир.
Угу.
І намотав макаронів. Непогано.
Да ладно.
Да.
Ну я пробував з сиром із.
Плавлений сир.
Ну, із сиром у мене нема сирка. Просто сосисон оцей із.
Так візьми кинь. Ти бери, ну чого ти сидиш?
Ну дай я таке зроблю.
Так бери весь.
Пробую оце все, що ти сказав.
Дай мені живчик. Живчик і ось така штука. Ми його зараз запаримо і спробуємо для вас. Самому активному коментатору під нашими відосами, шортсами і такими відео ми передамо таких ось е, двадцять пачок мівіни.
Да.
Все залежить тільки від тебе. Пиши, коментуй, лайкай.
Репост.
Тільки ти і ніхто окрім тебе.
Да.
І ніхто.
Е, чекаємо в коментарях, е, що ви хотіли побачити, щоб ми скуштували. Щось таке незвичайне. Наступного відео, що хто хотів би побачити такого незвичного, можливо, щось екзотичного.
Це вже і так куди більше екзотики. <laughs>
Ага, ні, то це ж, ну, я, ну, і бень була така китайська.
Ну, согласен.
Ну, дивіться сразу, ми... Це живчик, як ви пам'ятаєте, да.
Це живчик.
Хо- Хочу вам сказати, е, після того, як ми заливали живчик, оце все є в шорцах у нас, можете подивитись весь процес, але зайняло це хвилин двадцять.
Да.
Нам кожного в того живіт вже болить, в когось голова вже болить.
Не, мене вже і крутить, і болить, я, я не знаю, я з...
Да. Це пройшло двадцять хвилин.
Я з унітаза не злізу сьогодні. І вночі, і під ранок, напевно, я цілу ніч буду.
Тупо вже пукан крутить.
Які твої очікування від цього будуть?
Я геть не встиг понюхати, як воно пахне, чесно.
Та воно пахне обичним яблуком, просто е, я так думаю, буде локшина зі смаком яблука.
Як...
От і все.
Да.
Сладенька така.
У мене навіть очікування таких на відсотків вісімдесят, що це має бути трошки смачно навіть.
Ну, може, може.
І е, мені сподобався ефект на шорцах, там, де як закипає чайник.
Може, не знаю.
Не так, як від води, звичайно.
Ну, взагалі не так.
Там через верх вода лє. Ну, не вода, а самий.
Да. Ну ви побачите, все побачите.
Да, да. Воно цікавий процес був.
Мені так погано видно в цих очках.
<laughs> Потім побач себе на відео.
Коротше, я відкриваю, я не буду ждати.
Давай, нема коли ждати.
Яка...
Підожди, перший нюхаю. Та ні, нормально пахне.
Ну, <laughs> ну пахне як обична мівіна, ну без...
Ні, ну пахне, типу, ну. Сладка, помниш, колись в школі була?
Тож да, да.
Жди, не береться, я ще й покришив.
Пук рішив. Чи пук рішив?
Знаєш, що я зробив би ще?
Що?
Накришив би сюди яблуко, і це була бомба.
Я не
Ответь.
Бля.
знаю, но якщо б ви знали, як в мене круте пукан тупо.
У мене вообще круте-круте нахуй.
Я зараз просто кажу.
Бля, реально сюди накришить яблучок, і це буде дуже смачно.
Да ладно.
А, попробуй.
Дай попробую.
Ну, в мене, типу, от, не хватає ще яблук кисло, кисловатих таких, поняв, туди влупити?
Квашений.
Угу.
Бля, це охуєнно. Просто рекомендую.
Солодка мівінка, як колись була.
Клас.
Ну да, яблуками печеними, знаєш, коли печеш це, як він називається, пиріг з яблуками.
Ну. Ну, прикольно.
Да, вкус яблук, да.
Дуже добре, що ми не додали спеції, бо воно би
Да.
Да.
перебило весь кайф.
Це дуже було вірна думка.
Да, було б тоді говном. Да.
Ну дивись, якщо взяти сюди бананчика, яблучко кисловате прикришити, типа, то що дає сразу, ніби, блін, дуже класна штука.
Ну воно дає кислинкою чуть-чуть. Сюди ще додати кориці.
Да.
Кор... Вообще було класно.
Просто яблуко з корицею це.
На просто тобі курицю.
Чесно, я думав, буде жахливо.
Ні, куриця не.
Я думав, буде жахливо.
Я теж, я просто боявся навіть пробувати.
Тоді давайте дійсно будемо пробувати, от, що напишіть, щоб ви ще хотіли з чим.
Фанта, спрайт, кола.
Фанта, спрайт, кола.
Ну, різні напої.
Red Bull, йопта! Любі друзі. Я не знаю, ви, це наше третє відео таке довге. Ми просто стараємось, пробуємо. Якщо вам це цікаво, дайте знати хоча б. Просто дайте знати.
Пишіть, пишіть, що б хотіли бачити, що хотіли почути, що б.
Ми хочемо зробити, це ми тільки починаємо. В дальшому у нас дуже великі плани і класні плани. Це в нас зараз поки така студія, в нас може бути краще.
Да. В залежності від розвитку каналу буде йти розвиток контенту.
Ми знаємо місце, так. Да. Масштабніший контент набагато буде.
Масштабніше. Чим більше підписників, тим більш масштабні будуть відео. Отже, друзі, дякую вам, що дивились цей дивний е, відеоролик.
Да.
Підписуйтесь, ставте лайки, репости. Олександр.
Це було дуже дивно, незвичайно і буде ще дивніше, ще незвичайніше і ще цікавіше. Ставте лайки, підписуйтесь.
Да, і побажайте нам здоров'я. <laughs> Нам його треба дуже багато.
Да. Да. Давайте, друзі, все.
Все, давай пока.
Все, я погнав.
Давай.
Любимо, цілуємо всіх.
Попробуйте.
Да.
Непогано.